Українці отримають по тисячу вісімсот гривень на оплату комуналки. Куди звертатись за виплатами? Зараз всі подробиці. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А українці можуть отримати компенсацію на оплату комунальних послуг у вигляді субсидій. Ось така зараз діє допомога. Дивіться, з першого грудня українці можуть звертатись за субсидією, ну, тобто ось як було раніше, так, тільки до а, центрів надання послуг, так, до ЦНАПів, до місцевих органів влади. Тепер це вже можна робити і звертаючись до відділень пенсійного фонду. Дивіться, для отримання субсидії новим заявникам слід подати заяву і декларацію до п'ятнадцятого грудня. Тобто потрібно встигнути до п'ятнадцятого грудня. Середній розмір виплат цього опалювального сезону буде становити близько тисячі вісімсот гривень на місяць. В разі наявності боргів за житлово-комунальні послуги субсидія не буде назначатися. Тому якщо є борги, не вийде отримати субсидію. Отримати держдопомогу, хоча в принципі так було і раніше, пам'ятаєте, тобто це не нововведення. Отримати держдопомогу на оплату жкх або її автоматичне перепризначення можна за повного погашення боргу або уклавши договір про його реструктуризацію. За словами заступника міністра, заступника Міністерства соціальної політики, так, Віталія Музиченка, субсидії мають стимулювати платіжну дисципліну. Тобто все це робиться для того, щоб люди вправно сплатили, вчасно. Якщо українець не сплачує за комунальні послуги, тобто люди мають борги, при цьому людина отримувала субсидію раніше, то починаючи з грудня для отримання допомоги від держави споживач повинен спочатку погасити борги або укласти договір реструктуризації з урахуванням розміру отримуваних доходів. Субсидію призначають залежно від складу домогосподарства і навіть доходів його членів. Тобто, якщо субсидію на оплату комуналки просять власники житла, беруть до уваги всіх людей, які зареєстровані в цьому домогосподарстві. Якщо ж субсидії потребують, наприклад, орендарі приміщення або внутрішньо переміщені особи, то вважають, беруть до уваги осіб, які фактично проживають в квартирі чи в будинку. Ну і тепер, власне, ось ця формула розрахунку субсидій. Так, дивіться, береться середньомісячний дохід сім'ї, ділиться на кількість зареєстрованих в приміщенні осіб і визначається середньомісячний дохід на одну особу. В свою чергу, дохід ділиться на прожитковий мінімум. З першого грудня він вже складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, і потім він ділиться на базовий коефіцієнт два і множиться на п'ятнадцять відсотків. Ось така формула, тому ви самі можете визначити все це дуже просто.
А не нехтуйте, обов'язково користуйтеся. Я не знаю, чи будуть надавати всім субсидії. Якщо чесно, в мене дуже багато сумнівів з урахуванням того, як в мирний час у людей їх просто забирали, ці субсидії, нічого не пояснюючи. Наприклад, в мами точно так же забрали. І думаю, що багато в кого. До речі, пишіть про це, якщо у вас забрали субсидії, нічого не пояснюючи в коментарях, щоб люди читали, розуміли. І якщо вам зараз дали субсидію, або ви намагаєтесь щось там оформлюєте і так далі, діліться цією інформацією з нашими глядачами, коментуйте і відповідайте один одному на питання, тому що дуже багато, в мене, наприклад, немає субсидій, я не знаю, якщо чесно, всіх цих нюансів, тільки ось те, що, скажімо так, що нам дає яку інформацію влада і так далі. Тобто обов'язково діліться інформацією один з одним, це дуже важливо зараз. А поки в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.